З нами є наш перший гість, це Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України. Вітаємо вас, пане Олексію, в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Олексій, давайте розпочнемо з сьогоднішніх, сьогоднішніх подій і те, що вночі відбувалося. сорок один з сорока двох шахедів було збито, але знову ж таки велика і така непритаманно велика, якщо говорити про останні атаки шахедами на нашу територію. І сьогодні багато тривог, запуски кінжалів, потім остання тривога, кілька було електронних запусків, вочевидь, хочуть заплутати нашу систему протиповітряної оборони. Що сьогодні відбувалося і що вам відомо, які були цілі росіян?
Ну, <clears throat> сьогодні у росіян особливий день, як вони вважають. Сьогодні їх чудо виступало по телебаченню, розповідала їм, як їм треба жити. Більш того, я був дуже здивований, коли вона опять почала говорити про братній народ, що ми єдина е, нація і ще величезна кількість несенітниці. І якраз я згадався, що якщо б ми спілкувалися, вони б точно нічого б не розуміли. О, тому що наша мова – це наш оберіг, і нам її треба зберігати. І коли він починає звертатися на російській мові до нас, звичайно, ми можемо розуміти, але ми маємо робити з цього <clears throat> висновки, раз і назавжди ставити крапку відносин з цими терористами, з цими мерзотниками. Ну і вони зазвичай, от, як братньому народу, відправляють шахеди, от, на російські, іранські, ну тим не менш, от, відправляють кінжали, але наша протиповітряна оборона, от, порається з цим злом. От, будемо вважати, що і надалі так і буде відбуватися, що наша протиповітряна оборона буде на відміну відпрацьовувати. На жаль, не все вдається збивати, тому що, ну, це технічні речі, які неможливо забезпечити на сто відсотків. От, і такі непрості зараз будуть дні, непрості будуть місяці. Нам треба стиснути зуби, триматися, єднатися, рухатись до нашої перемоги, яка обов'язково буде.
Пане Данілов, а як ви сприйняли інформацію, зокрема, яку озвучував, як ми вже кажемо, ну, цей бункерний диктатор, але все ж прислухаємося, бо певні речі говорить, які треба аналізувати. І, зокрема, він сказав, що вони там рухаються за цим своїм планом, денацифікація України, демілітаризація і, і ще там третє в них щось, те, що завжди є. Те, що ці плани їхні незмінні на Україну, воно про що говорить, як ми це розцінюємо, ну і яка далі наша відповідь на це все буде?
План у них один – це знищення нашої держави. А оці словоблудія, які вони там використовують для цього, вони ж бояться сказати, що ми хочемо знищити Україну, ми хочемо її забрати до себе, от, ми хочемо, щоб вона була не, не була незалежною, ми хочемо, щоб вона була під нашим протекторатом. Вони цього бояться, лякаються, вони вигадали якісь словосполучення, які до життя не мають ніякого відношення. От, і починають все це от розповідати, от, що нібито якщо ми складемо зброю, то ми будемо друзями.
Дивіться, все це ми проходили, проходили неодноразово. Проходили в березні двадцять другого року, коли вони там несенітниці розповідали, що нам треба здати зброю, тоді все буде добре. Всі ці, ми розуміємо їх наміри, номер один – це знищення нашої країни, нашої нації. Тому що вони нас лякаються як огня. Якщо ми почнемо жити так, як маємо жити, повірте, Російська Федерація просто лусне, як перезрілий херсонський кавун. Вони це розуміють, і тому вони хочуть, щоб всі були одної мови, одної раси. От. Це звична процедура Російської Федерації. Дивіться, якщо б зараз ООН було по ООН, воно б провело дослідження, скільки націй знищила Росія. Забрала мову, культуру, традиції тощо. Взагалі, там лишилися, в деяких націях лишилися там по тисячі, по півтори людей.
Ну і третє, це про нейтральний статус він говорив, так, я, я згадала, це, те, це та їхня мантра.
Дивіться, яке собаче діло цього, цього, який має, має бути статус. Ну хай в них буде нейтральний статус, хай вони ядерну зброю віддадуть. Чого, якого, з якого переляку вони мають командувати нашою країною? Хто вони такі нам? Ну хто вони такі, що вони мають розповідати, що у нас має бути?
Так, погоджуємось, звісно.
Цього тижня масштабна хакерська атака на мобільного оператора «Київстар», скільки двадцять чотири мільйона за статистикою українців користуються мобільним зв'язком, зокрема і від цього оператора. Зараз потрошки вже все відновлюється, але тим не менше зв'язок далі нестабільний. Пане Олексій, скажіть, що станом на зараз ви можете сказати, які подробиці відомі цієї хакерської атаки і ну, що, що робиться для того, аби в майбутньому такого не повторювалося? Адже, ну, вочевидь, це доволі, скажімо так, дієвий спосіб для того, аби всередині держави, ну, я би не сказав, паніки точно не було, але, ну, розхитали трошки моральний стан багатьох українців відсутність зв'язку.
Я хочу сказати, що це якраз було приурочено до оцих подій чотирнадцятого грудня, які вони сьогодні відбувалися. Вони заздалегідь дуже потужно працювали в цьому напрямку. Служба безпеки України зараз з'ясовує, чи не було дотично тих чи інших співробітників, от, тих чи інших компаній, які мали таку можливість. Я точно можу сказати, що ми своєму суспільству найближчим часом проінформуємо, що ж врешті-решт там сталося. От. Єдине, я хочу сказати, що нам треба розуміти, що ми цю систему тримали з перших днів війни. Уявляєте собі, не дай Боже, якщо б вони спромоглися це зробити двадцять четвертого лютого двадцять другого року, якщо б у нас на той час не було зв'язку. От. Ми розуміли, наскільки це важливий, важлива частина нашого фронту, а це дійсно на сьогоднішній день кіберпростір – це фронт.
От, ми просто не уявляємо собі, які там відбуваються події кожного дня, в який спосіб відбувається захист нашої критичної е, структури, та, яка на сьогоднішній день побудована саме на цифрових технологіях, на зв'язках, от, які є. От майте на увазі, що це цим людям треба віддати велику шану, що вони до цього часу тримали таку ситуацію. Але так, як і на фронті, бувають події, які нанесен урон, але я більш ніж впевнений, що ми впораємося, все буде відпрацьовано і найближчим часом повернеться всі виключно ті послуги, які надавав Київстар.
Болюча тема для багатьох, звісно, що тема грошей. І сьогодні ми мали новину про те, що Конгрес таки пішов на зимові канікули, не ухваливши цієї допомоги шістдесят один мільярд доларів для України. Наскільки це для нас проблематично, розкажіть нам, будь ласка, і нашій аудиторії в тому числі, як це вплине на ситуацію в Україні, тому що однозначно, що українці цим переймаються.
Тобто ми дуже багато роздмухали інформаційно такої ситуації, що нібито якщо сьогодні Конгрес не проголосує, то, як каже класик нашої політики, все пропало. От, треба заспокоїтися. В всередині е, Сполучених Штатів от, розпочалися внутрішні політичні процеси, іде внутрішня політична боротьба. Всім відомо, в наступному році в них будуть вибори. От. Те, що е, питання буде проголосовано, я в цьому більш ніж впевнений. Давайте дочекаємося, не будемо репетувати з цього приводу, не будемо робити трагедії. Ще раз наголошую, повернуться з різдвяних канікул депутати, будуть займатися своєю безпосередньо роботою. Є внутрішні питання, які там є на території Сполучених Штатів. Я ще раз наголошую, я більш ніж впевнений, що голосування буде обов'язково і буде на нашу користь.
Ну тут, власне, чому ми про це і питаємо, і чому треба людям це пояснювати, тому що справді інформаційні, інформаційна війна, вона триває всередині нашої держави, і дуже часто, ну, вочевидь, люди, які працюють на Росію, вкидають, що от все, зараз в грудні не проголосували, грошей нема, зброї не буде. Ну, от те, що ви кажете, що все пропало. Тобто, судячи з вашої відповіді, ми розуміємо, що ми можемо чекати і ніякої біди в тому, що до Різдва, свого Різдва і нашого Різдва разом будемо вже зі всім світом цивілізованим святкувати Різдво. Нічого страшного, що от просто зараз не проголосовано не сталося. Правильно я розумію?
Точно в казні в наші грошей, скажімо так, менше не буде. От, точно не зупиниться все, вся ця ситуація, те, що стосується от, на місяць, півтора-два. Давайте ще раз наголошуємо, спокійно до цього відноситися, не роздмухувати цю ситуацію. Ще раз наголошую, і одна партія, і друга партія от, заявила про підтримку нашої країни. Є внутрішні процеси, які є на території Сполучених Штатів. Ми не можемо в них втручатися. Спокійно, виважено, от, нам своє робити. Я ще раз наголошую, Пізніше, більш ніж впевнений, проголосують депутати, відповідні сенатори, конгресмени в відповідний спосіб. Не треба репетувати.
Це важливо. І скажіть, будь ласка, про міжнародну підтримку сьогодні від Політико, авторитетного видання, однозначно можемо його так називати, з'явилася інформація про те, що Зеленського начебто не запросили на саміт ЄС, бо злякалися реакції Орбана. Я і про цей контекст хотів вас запитати, і загалом, яка в нас зараз ситуація стосовно перемовин щодо вступу у ЄС, бо, ну, на перший погляд, дуже дивує, що хтось у Європейському Союзі лякається Орбана, але, ну, вочевидь, там в них свої правила, і також ми не можемо, скажімо так, туди нав'язувати свої погляди, але тим не менше, яка ситуація?
А хотілося б.
Ну, давайте, да, давайте дочекаємося, коли ми будемо равноправними членами Євросоюзу. Я хочу сказати, мова ж не йде про вступ в ЄС, мова йде про початок перемовин про вступ в ЄС. Це дві великі різниці. І ще раз наголошую, да, позиція Орбана, вона відома, вона відома всім. От, ми ті е, процедурні питання, які нас попросили зробити Євросоюз, ми виконали всі на сто відсотків. Давайте дочекаємося остаточних дебатів, дочекаємося остаточного голосування, подивимося, як все це буде відбуватися. Ще раз наголошую, не треба репетувати, світ не стає дибки від того, що завтра або, скажімо так, от, що, щось, щось відбудеться. Навіть якщо буде наші надії не виправдані, що це відбудеться завтра, от, наскільки я розумію, там є план Б, що це відбудеться, умовно кажучи, післязавтра. Ще раз наголошую, нам своє робити, нам бити російську цю гадину, яка вдерлася на нашу землю. От, і цей трек, трек наші дипломати, наш президент обов'язково відпрацюють і почнемо ці перемовини. От вони будуть непростими для нашої країни, складними, тому що це вже будуть торкатися економічних питань і багато інших питань. Нам треба звикти жити, звикти жити по законах, які є в Євросоюзі.
Пан Данілов, якщо вас слухати от в цьому нашому сьогоднішньому інтерв'ю, то можна сказати про те, що ваша риторика є доволі такою заспокійливою на кінець року. Ну, насправді, ви кажете про те, що не треба піднімати гвалт з нічого, треба підходити до е, усієї інформації з розумом, певна річ. Е, і я вас тут хочу запитати, от як аудиторії, як українцям реагувати на те, коли вони чують з інших куточків критику, бо ця критика теж лунає і від військових експертів, і від політиків, і від політичних експертів, що от зараз, в кінець дві тисячі двадцять третього, ну, ситуація в Україні точно складніша, ніж вона була у грудні минулого року, до прикладу.
Так, складніше. Що? Нам що, почати всім, скажімо так, от, плакати, нам почати всім репетувати, все пропало і таке інше. Дивіться, ми знаходимося в стадії війни. На війні є різні процеси, складні процеси, непрості процеси. Росія – велика держава за розмірами, от, але не за розумом. От я колись сказав, що це як динозавр, велика дупа, от, але маленька голова. От майте на увазі, що е, Російська Федерація останнім часом допомагають країни-терористи, такі ж самі, як вона, зброєю, шахедами, снарядами тощо. От. Витримаємо, вийдемо. Зараз буде складний період, ще раз наголошую. Але не значить, що після цього, як він розпочався, ми маємо з вами от, один одного перегризти горло і кричати, що хтось там винен. Зараз це саме страшне, що може розпочатися. Нам ні в якому разі не треба йти за цими російськими планами, які вони виношують. Ще раз наголошую. Військовим шляхом Російська Федерація перемогти нас не може. Крапка. І тому питання внутрішньої дестабілізації оцих інколи корисних йолопів з нашого боку, і коли вони находять, і вони починають тут репетувати, розповідати нам різні речі. О, це дуже-дуже така небезпечна ситуація.
Скажіть, будь ласка, буквально дві години до нашого ефіру з'явилася інформація, що з неоголошеним візитом до Німеччини прибув президент Зеленський. І тут хотілося б від вас почути подробиці, про що там будуть спілкуватися, особливо в контексті останніх заяв, адже ми бачимо, що риторика Німеччини на підтримку України в останні місяці, навіть в останні тижні, дуже серйозно посилилася, і канцлер Шольц уже доволі активно висловлюється на нашу підтримку, хоча раніше цього, ну, так відверто і відкрито не було. І сьогодні з'явилася інформація про чергову батарею «Петріот», яку німці готові передати для захисту українського неба. Що змінюється в позитивному для нас плані в відносинах з Німеччиною, і чи справді Німеччина починає наповну включатися в нашу підтримку?
Ну, дивіться, не тільки Німеччина, Франція, Великобританія, Сполучені Штати. От, Німеччина точно не буде е, осторонь всіх процесів. От, вона член НАТО, вона член цієї спільноти, демократичної спільноти, і вона обов'язково буде в цьому приймати участь. Те, що наш президент на сьогоднішній день, користуючись можливістю, відвідує всі страни, які є по дорозі зі Сполучених Штатів от, до, на, до нашої країни, це треба тільки вітати. От, слово сполучення оголошене, не оголошене, майте на увазі те, що стосується президентів, перших посадових осіб. Є питання безпеки. От, більш того, я можу сказати, що це абсолютно корисна річ, коли саме в такий спосіб відбуваються ті чи інші процеси. Є розуміння, що Володимир Олександрович, крім України, більше ні про що там розмовляти точно не буде. От, і порядок денний доволі зрозумілий і простий. Допомога нашій країні в боротьбі з агресором.
Чи можемо очікувати, що наступною е, зупинкою президента Зеленського може бути Польща? І це е, ми дуже чекаємо, щоб нарешті вирішився, вирішила ситуація. Уже є позитивні зрушення на кордонах з новим прем'єр-міністром цієї держави Дональдом Туском, який активно, яскраво і доволі чітко артикулює підтримку українських питань. Е, Яка ситуація зараз на кордонах з Польщею і чого нам очікувати в найближчі тижні?
Я хочу сказати, що заяви нового прем'єр-міністра Польщі, от, ми чекали від Польщі таких заяв, вони пролунали. От, я думаю, що Польща повернеться до максимальної підтримки нашої країни, от, яка вона додавала і до цього. Так само я можу зауважити, що в Польщі проходили ці політичні процеси, політична певна турбулентність, яка була, скажімо так, от в процедурі, той, який ми, на жаль, з вами бачили. Це відбувалося в тому числі і на наших, наших відносинах. Вони вважали, що це про економіку, насправді це трошечки про інші речі. І то, що новий прем'єр-міністр відразу розставив всі крапки над «і», от, нам з вами цілком зрозуміло. Більш того, ви знаєте, що Володимир Олександрович вже спілкувався з Туском, от, і я більш ніж впевнений, що найближчим часом буде очна зустріч.
І от буквально зараз нам редактори дають інформацію, що з'явилося, що лідери ЄС ухвалили рішення про початок переговорів з Україною та Молдовою щодо вступу до Євросоюзу. Повідомив про це голова Євроради Шарль Мішель, і він пише, от як, якщо я дивлюся його повідомлення, що це, цитую, чіткий сигнал надії для їхніх людей і для нашого континенту. Ну, мабуть, це важливі слова, тому що справді рішення про Україну в тому числі стосується усієї Європи, і це важливо для всієї Європи, безперечно. І я коли так десь жартома казала, що нам би хотілося більше впливати на те, що є в Євросоюзі, то тут, певна річ, все залежить від нашого становища і від те, наскільки ми будемо сильною державою, наскільки ми будемо свої інтереси відстоювати, в тому числі і в цьому союзі в майбутньому. Важливе це рішення, пане Данілов, можливо, ну, прокоментуйте.
Дивіться, ми з вами десять хвилин назад або сім хвилин назад репетували з приводу, от, це, що ми з вами розповідали.
Угу. Що не беруть? Так.
Да. Дивіться, життя, воно справедливе. Майте на увазі, що Господь, він справедливий, от, він обов'язково покарає винних, от, і дасть нагороду тим, хто захищав, захищав свою країну, свою батьківщину. От, треба просто ще раз наголошую, не робити завчасно тих чи інших е- висновків, от, а робити свою справу спільно, разом до великої нашої перемоги.
Пан Данілов, те, що всіх турбує, це, звичайно, ще мобілізація в Україні, як вона буде виглядати, що нас чекає в наступному році. І в інтерв'ю бі бі сі, я от просто собі дивлюся, ви говорили про зміни в мобілізаційному підході. Розкажіть ще для нашої аудиторії, що це буде конкретно означати, як ми будемо відчувати ці зміни.
Складний, непростий процес.
Угу.
Ви знаєте, що тут мова має йти, перш за все, про справедливість, от, яка має бути обов'язкова. Більш того, всі люди, які залучені і мобілізуються, повинні чітко розуміти, в який спосіб і як все це буде відбуватися подалі. Я не відкрию великої таємниці, скажу, що вже тричі на ставки Верховного командуючого це питання розглядалося. І на наступній ставці, яка буде найближчим часом скликана президентом нашої країни, це буде питання на порядку денному для того, щоб президент дав доручення остаточно вирішити це питання і остаточно затвердити от, ті, ті рішення, які будуть прийняті безпосередньо по пропозиціям Міністерства оборони, Генерального штабу, інших інституцій, які долучені до цього процесу. Давайте трошки почекаємо. Я думаю, що на наступному тижні от, буде комунікація з суспільством, там, де буде все пояснено, як бачать на сьогоднішній день військові, як бачать на сьогоднішній день вище військово-політичне керівництво нашої країни цей процес.
Зафіксували, наступного тижня будуть новини щодо того, яким чином буде відбуватися мобілізація, чи то пак нове слово рекрутинг, і, можливо, це доволі правильно змінювати ці зрадянщені терміни. Я не знаю, чи ми з вами поспілкуємося ще цього року, звісно ж, ми будемо завжди раді, але тим не менше, знаєте, кінець року, час підбивати підсумки і зазирати у рік майбутній. Ви вже побіжно в цьому включенні сказали, що нас чекають непрості часи. Що ви чекаєте від наступного року?
Ну, як і всі, я б дуже хотів, щоб була перемога. От, це чекаю не тільки я. От, і коли зараз розпочинають розповідати, що от у нас були очікування, звичайно, вони у нас є завжди. У нас є завжди очікування, от, якомога скорше отримати перемогу над ворогом, над агресором, вигнати їх з нашої землі, для того, щоб врешті-решт справедливість, яка має бути обов'язкова, от, була на горі. От, я впевнений, що так і буде. Якщо ви мене запросите, ми обов'язково надалі ще будемо спілкуватися. Я хочу сказати, що до кінця року ще багато часу, якщо ми кажемо не Різдво, а саме кінець року, до тридцять першого грудня. О, давайте почекаємо, подивимося. Я думаю, що у нас буде чекати все дуже багато цікавих речей.
Це приємно чути.
Ви сказали про вибори президента у Сполучених Штатах, але, вочевидь, на ситуацію в нашій державі може повпливати і плебісцит, не будемо це називати виборами, або та пародія, яка буде відбуватися у Російській Федерації, де переоберуть Путіна, це ж, очевидно, може, ну, скажімо так, розв'язати російському диктатору руки стосовно процесів всередині держави. І хоча він сьогодні казав на своїй лінії брехні, як ми назвали в заголовку наші, нашої програми, що мобілізаційних процесів у Російській Федерації не передбачається, але тим не менше, що нам очікувати після того, коли переобереться диктатор?
Ну, перепишеться, не перебереться, переобрання – це демократичний процес, а там зовсім інша процедура. От, я хочу сказати, що нас чекають непрості часи саме з цього приводу, тому що для них же це треба показати зараз всьому великому в лапках російському народу, які вони там потужні тощо. От, майте на увазі, що в листопаді десять років захоплення нашого Криму, а вони ж люблять такі ювілеї, вони так само мають в який спосіб це підіймати на на гору і розповідати, які вони там трудяги. От. І тому і до сімнадцятого березня, от, коли буде оця перепис населення відбуватися, от, ну, але воно нічого не змінить. Коли ви кажете, що в нього зв'язані руки, воно в нього ніколи не було зв'язане, починаючи фактично з дві тисячі третього року. З вересня дві тисячі третього року, коли було перше рішення по Тузлі їм прийнято, вони в нього завжди розв'язані. І це велика проблема, тому що світ мав би дивитися, що таких божевільних треба в інші рубахи тримати, щоб руками він там не махав, хоча він одною рукою не маше. От. Я хочу сказати, що непрості будуть часи, от, в нього розв'язано, от, і тоталітарний режим працює на повну катушку, і не має значення, що там буде відбуватися після сімнадцятого березня. Майте на увазі, що це їх не стримує, це така казочка для всіх, що нібито у них не відбувається, вони набирають, не набирають вояк, тощо. Вони їх набирають. От, і якщо хтось думає, що у них там немає з цим проблем, що всі з задоволенням біжуть, от, для того, щоб стати двохсотим або трьохсотим, майте на увазі, просто інформація звідти в світ майже не виходить, тому що там заборонено працювати журналістам, там на сьогоднішній день все, що було живе, воно там все знищено, от, а бажаючих іти і служити, там когось захищати на чужій, тим паче, землі, дуже-дуже мало. Про що вони кажуть? Вони кажуть, що якщо комусь там треба, там Донецька, Луганська там республіка, що ви там собі навидали, та хай вони самі себе захищають. Це один із основних наративів, які там у них на сьогоднішній день лунає. От. І майте на увазі, коли ми вважаємо, що проблеми, да, є проблеми у нас, але на Росії їх не менше. І тому спокій, ще раз спокій, от, перемога буде за нами, вперед.